Раз на рік ми робимо таку тему. Фрідріх, яку?
Ми беремо. А, ну ладно, посиджу, так посиджу. Ми беремо. Цього разу у нас череп, минулого разу був келих.
Череп. Так.
І у нас там є папірці з іменами усіх учасників сьогоднішнього All Stars. І, так би мовити, випадковим чином ми будемо дивитися порядок учасників. Тобто, важко сказати, хто буде першим, бо жодного дебютанту нема на All Stars.
Подглядуй. О!
Хоча, як сказати?
Когось взяв.
Когось взяв. Ага. Цікаво, кого саме? Хто буде першим учасником All Stars?
Ага. Та не хвилюйся, в мене ж все записано.
Ага, я бачу, бачу.
Так.
І де в тебе там записано? І що в тебе там записано?
Любі друзі, чи готові ми починати? Першою учасницею літературного слему All Stars буде авторка, яка приїхала до нас з міста Львів. Переможниця слему в місті Кам'янське Естер Невінчаний. Під ваші оплески привітайте першу учасницю! Іди до нас!
Ну, привіт, Харкове. Бля, открывать All Stars. Пиздец.
І не кажи.
Насправді я приїхала до Львова з Бахмуту, похлопайте моєму місту, будь ласка, люди.
3 хвилини?
Ні, ще ні, щас.
Ну,
Ще одну секунду. Так.
давайте підтримаємо Естер.
Давай, давай. Дякую.
Поїхали.
Сотворені з глини, Бог і богиня, ранений птаха, жвава дичина, днини їх рвані, всипані ранами, вітер пустун забрав. Солодкі години, ніким не впізнавані, сховані надто надійно, під покрівлею ночі, були лише нами пізнані. У найкращому місці цілого світу. У найгіршому місці, де ходять по колу, ти встигаєш навпростець піти вперед, як справжній воїн.
Нехай я стану деревом, що слугує опорою. Ось такий тандем ми з тобою створимо, ось такий тандем створить хвиля опору, і непізнані соки будуть нами всотані, як востаннє. Ми ж бо вміємо жити миттями, переплетіннями, перипетіями історій, будувати гнізда в місцинах сонних. Ми ж бо ті, хто рух тут створює, ми ж бо ті, хто чинить спротив. Ми ж бо люди прості, але богами видумані, сотворені з глини, серцями великими, чий спів ще опанує світ. Дякую.